Добрий ранок. Добрий ранок, вітаю вас.
Пане Денисе, готуючись до ефіру, я побачила на сайті Мінагро цитату державного секретаря Міністерства аграрної політики і продовольства Віктора Канцерука. Він зазначив, що внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну знищено близько 30% усього потенціалу вітчизняного агропромислового сектору. Але попри це ми маємо заяву від наших міжнародних партнерів про те, що Україна входить до числа провідних світових експортерів зерна і харчових продуктів. На вашу думку, завдяки чому це вдається Україні?
Це вдається завдяки тому, що ми багато років є експортно орієнтовані в аграрній галузі, тобто ми вирощуємо значно більше від того, що споживаємо, і незважаючи на те, що ми маємо порядка 20% земель, які є сьогодні в тимчасовій окупації, значну кількість земель є, які заміновані, все ж таки завдяки працьовитості наших товаровиробників і останніми роками, завдяки і погоднім умовам нам вдається вирощувати досить хороші показники в зернових і олійних культурах і залишатися серед одних із найбільших експортерів по зерновій групі. Якщо дивитися в цей маркетинговий рік, то загальний експорт світового зерна складає порядка 10% з території України. Це надвеликі об'єми, враховуючи тих обставинах, які сьогодні знаходиться наша держава у війні. І тому світ так уважно дивиться за тим, що відбувається на території України, адже вони відчули наслідки війни з перших місяців. Тому що фактично, коли Росія розпочала наступ на територію України, експорт з України припинився, в світі почали здорожчувати ціни на продукти харчування, і тоді світ вкотре переконався, що без українського продовольства дуже важко буде стабілізувати ціни і утримувати їх на певному рівні. Тому до нас така велика увага прикута, тому так багато сьогодні йде розмов про те, що Україні і надалі потрібно допомагати озброєнням, Україні потрібно допомагати всім необхідними ресурсами для того, щоб не тільки відбивати ворога, а й давати можливість Україні продукувати ті харчові продукти, які ми виробляємо, які є знані і шановані в світі.
Пане Денисе, якщо говорити про ось ті фактори, які допомагають Україні триматися на плаву, так би мовити, скажіть, будь ласка, як ви, зокрема, оцінюєте ефективність роботи українського морського коридору наразі?
Це найважливіший, скажімо так, момент роботи, тому що завдяки Збройним силам України з серпня 23-го року на сьогоднішній день нам вдалося наростити великий потенціал експорту щомісяця. Умовно, якщо ми в серпні розпочинали з кількох десятків тисяч, то сьогодні це вже перевищує більше 5 мільйонів тонн щомісяця експортами портами Великої Одеси. І ми фактично констатуємо, що Україна виходить на одні з найкращих показників за період війни на території України. Цифри такі, що в квітні тільки морем нам вдалося експортувати там порядка 5,2-5,3 мільйони тонн. Це три порти. А звичайно, що якби був потенціал використання ще миколаївських портів, херсонських, то, звичайно, цей потенціал був би значно більше. Але, тим не менше, це теж дуже хороший результат. І якщо дивитися в цілому, то в цьому маркетинговому році порядка 30 мільйонів тонн в цілому було реалізовано через порти Великої Одеси. Тому майбутня безпекова конференція, яка буде відбуватися в Швейцарії, вона в тому числі буде направлена на те, щоб убезпечити Україну в контексті надання їй озброєння для оборони не лише інфраструктури енергетичної, цивільної, а й портової інфраструктури, яка дає можливість сьогодні заходити іноземним кораблям на територію України, Україні експортувати і таким чином отримувати валютну виручку.